Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Дрони, РЕБ, РЕР і роботи. Про діяльність Defense Tech кластеру Brave One говоримо сьогодні. І я радо вітаю з нами на прямому зв'язку Наталію Кушнерську, керівницю проєкту Brave One. Пані Наталію, вітаю вас.
Добрий день, я вас вітаю.
Дякую, що ви знову з нами на прямому зв'язку. Тож ми з вами говорили приблизно чотири місяці тому, і вже тоді, в травні, ви розповідали про значні показники і про амбітні цілі. Давайте поговоримо про цифри, які маємо на сьогоднішній день. А нагадаю, що тоді за тиждень з дня народження Brave One платформа мала близько вісімдесяти реєстрацій розробників. Які цифри маєте нам повідомити сьогодні?
Справді це, це правда, ми дуже активно розвиваємося, ми цьому дуже раді. Сьогодні на платформі вже є більше чотириста вісімдесяти реєстрацій розробок. Вже двісті двадцять з них пройшли військову експертизу, і сто вісімдесят, більше ста вісімдесяти мають статус Brave One. Це означає, що вони є пріоритетними для сил безпеки і оборони. Частина з тих розробок вже відправлена до Міноборони, які в порядку допуску до експлуатації за участі Міноборони безпосередньо зараз проходять в процедурі допуску до, до експлуатації і кодифікації НАТО, так само як і е, деякі розробки, знов-таки ми розуміємо, що їм потрібно наростити там певні, е, зробити певну домашню роботу, назвемо це так, е, тобто е, або зробити документацію, або е, зробити додаткові тестування, або е, там покращити технічні якісь вимоги. Тобто е, ведеться вже активна робота з тими розробками, які готові до допуску, і з одного боку, і з іншого боку ті, які мають щось зробити, щоб бути готовими до допуску.
Наскільки я розумію, з названих вами цифр, то технічну і бізнес-експертизи проходять приблизно п'ятдесят відсотків від загальної кількості розробок.
Ми маємо, ми чекаємо, що всі розробки, які реєструються на сайті, вони пройдуть військову експертизу, але ми розуміємо, що розробки, які подані, де вони дещо ще допрацьовуються, там вони ще можуть знаходитись в чернетках, коли компанії-заявники там додають інформацію. Крім того, всі розуміють сьогодні, що краще не спішити з подачею заявки, а краще там закінчити необхідні там документальні тестування або вимоги, які потребують для того, щоб заявка після розгляду відразу пішла до Міноборони по фаст-трек. Тобто не просто її подати заради того, щоб вона була. Тобто тут можна розділити на декілька етапів. Етап перший – це е, розробки, які знаходяться на стадії там ідеї або на стадії там прототипу. Е, і для того, щоб його далі розвивати, розробникам потрібно розуміти, чи варто на це витрачати там ресурси, час, гроші, і чи є на це запит і потреби у військових. Е, інша категорія розробок, яка вже знаходиться на стадії там прототипу, вони вже йдуть теж до військових, і їм тут потрібна е, зворотній зв'язок, е, чи є потреба в покращенні Т Т Х, чи такий зразок він виконує всі задачі там і готовий. І третій основний фокус, і всі зацікавлені максимально, щоб всі розробки е, отримували допуск до експлуатації, вони потрапляли е, до е, озброєння, до лінії фронту через там державні закупівлі, а для цього потрібно до цього зробити таку велику роботу, там, де зробити і тестування, зробити і документальну роботу, там, і доробити вже свій зразок там до е, зразка, який буде готовий до, до допуску до експлуатації кодифікації НАТО. Тобто, в залежності від стадії готовності розробки, у кожного є свої, свої, там, свої задачі, свої фокуси і, там, і свою е, цінність, яку дає їм платформа Brave один.
Скажіть, будь ласка, потреби в яких технологічних розробках на сьогодні має Генштаб, на чому зараз зосереджені?
Е, ну, якщо казати загалом про Brave один і взагалі про наші технології, я думаю, що ми всі бачимо зараз велику потребу і великий запит на будь-які технології, тому що насправді, знов-таки, це єдине те, що нам допомагає зберігати життя людей, допомагає нам давати асиметричну відповідь ресурсам. І ми розуміємо, що оборонні технології – це наш шлях розвитку, наш шлях переваги е, на полі бою, це наш шлях е, безпечного майбутнього. Тому е, з одного боку ми не можемо говорити, що нам потрібно тільки те, а цього не потрібно. Крім того, коли ми говоримо про технології, це насправді такий комплекс е, різних е, заходів, тому що це е, і е, там, якщо ми навіть візьмемо там всім відомі дрони, да, то окрім дрону це є частина корпусу, але є ще частина і зв'язку, і частина наведення, і частина боєприпасу, і частина кріплення, скиду, тобто це такий комплекс. Тому сьогодні ми насправді зацікавлені так, щоб якомога більше технологій з'являлося в Україні і розвивалося. Якщо брати про фокус Brave один, ми насправді почали робот, е, працювати зараз з наземними роботизованими комплексами. Це системи РЕБ-РЕР, які є, ми знаємо, дуже потужними у ворога, і нам потрібно з одного боку е, бути стійкими до е, дії е, РЕБ ворога і так само захищати свою техніку від їх там атак дронів і, і іншої, іншої техніки. От, ми е, почали працювати по напрямку розмінування. Ми розуміємо, що е, напрямок так само зараз є, вже вийшла експеримент, експериментальна постанова щодо боєприпасів саме для Б П Л А. Це напрямок теж, якому нам треба розвиватися і працювати. Ну і все, що стосується штучного інтелекту, тому що знов-таки ми розуміємо, що це такий великий, дуже важливий, е, важлива складова е, взагалі розвитку оборонних технологій.
А, в травні ми з вами окремо говорили про трек гуманітарне розмінування. Якщо зараз є можливість надати нам певні деталі про якісь, можливо, розробки, якщо є така можливість, будемо раді.
Ми зараз знаходимося на стадії, я б сказала, по гуманітарному, по гуманітарному розмінуванню, на стадії затвердження методології, як нам можна оцінювати розробки з гуманітарного розмінування українські. Ми для себе попередньо визначили, що це є декілька напрямків, що це є так званий там heavy metal, це важка техніка саме для розмінування і знешкодження. Це є напрямок по е, невеличким наземним роботизованим комплексам, це є напрямок по е, датчикам і детекторам е, забрудненої території, і це є софтверна частина, яка допоможе обробляти ці бази даних, е, їх наносити на карту і з ними далі працювати. Ми зараз якраз по цим чотирьом напрямкам працюємо. Створена робоча група, в яку входять безпосередньо і Міноборони, і Де Ес Ен Ес, і Генштаб, знов-таки і Ем Ве Ес, тобто всі дотичні до, до цього напрямку, всі центри координаційні, так само як і Мінекономіки, да, які є взагалі координатором гуманітарного розмінування в Україні. І наша задача зараз для того, щоб ми могли розвивати більш глибоко і, скажімо, оборонні технології для розмінування, гуманітарного розмінування, то нам потрібно зрозуміти все ж таки, які є вимоги, які потреби, які тактико-технічні характеристики мають бути у цих рішень, і для того можна буде вже розвивати повноцінно цю сферу.
Якщо ми можемо говорити про цифри, і якщо ви можете відповісти на це питання, скільки державних оборонних замовлень вже отримали учасники Brave один?
Ви знаєте, це, напевно, питання до Міноборони. Я нагадаю, що Brave один – це є велика екосистема, державна екосистема, в яку входять е, шість основних державних інституцій, і Міноборони, звичайно, є одним з них. І е, важливо те, що в, в цій екосистемі кожна інституція виконує функції, які знаходяться безпосередньо там в їх експертизі і в їх досвіді. Тому е, краще з цим питанням, я думаю, звернутися до Міноборони.
Добре, поставлю ще одне питання. Знов таки розумію, що, можливо, ви не можете надати цю інформацію, чи знову скажете, що краще звернутися до Міноборони чи Генштабу, але все ж таки. А скажіть, будь ласка, яка з розробок, про які ми вже, можливо, де-факто чули після їх застосування на полі бою, дійсно пройшла шлях через Brave один?
Е, ну, це є одна з роботизованих систем. Вона зараз вже Там є три різних рішення. Це для назем, для наземної там наземного комплексу роботизованого. Зараз вже вони знаходяться на стадії там фінального підписання там наказів про їх там допуск до експлуатації, їх виконання. Вони вже пройшли етапи, вони вже пройшли там тестування у військах. Тобто це такий блок. Ми розуміємо, що кожна, кожна розробка, кожний напрямок є, він є, він є новим. Тому в кожному напрямку потрібно створювати комісію, створювати вимоги, створювати бачення. І знов-таки, якщо там заглиблюватися в специфіку наземних роботизованих комплексів, то е, вони виконують різні функції. Е, одні з них є логістичними, інші є для розмінування, треті є з детекторами, четверті є там для е, ураження. І для кожної з них, відповідно, буде свій шлях, свої вимоги і е, там свої випробовування і комісії.
Попереднього разу, коли спілкувалися, ми з вами робили акцент на співробітництві з іншими державами, зокрема країнами НАТО. Скажіть, будь ласка, чи на сьогодні є приклади розробок, які пройшли шлях через Brave один, якими зацікавилися інші країни і, зокрема, країни НАТО?
Ми зараз знаходимося, я б сказала, на шляху створення робочої групи Україна-НАТО саме по треку інновацій, інноваційних проєктів. Робочу групу з боку України очолює заступник міністра оборони Володимир Гаврилов. В цю робочу групу так само входить і Мінстратегпром, і Мінцифри, і Brave один. Наша задача бути таким одним е, центром розвитку е, технологій в сфері оборони. Е, якраз на вересень е, вже заплановані перші робочі зустрічі і певна там мапа, роудмеп, да, як ми будемо далі з ними рухатись по цим напрямкам і по цій взаємодії роботі.
А давайте поговоримо про фінансування. В травні ми говорили про те, що українські розробники технологічних рішень для військових, розвідки, Де Ес Ен Ес і всіх, хто нас захищає, можуть отримати гранти в розмірі до двадцяти п'яти тисяч доларів. Що змінилося, якщо змінилося на сьогодні і якими цифрами можете похизуватись?
Насправді, да, це, це ми вже можемо, я б сказала, да, похизуватися трошки, тому що на сьогоднішній день вже е, погоджено видачу грантів на суму мільйон сто двадцять п'ять тисяч доларів. Е, більше ж вже е, чотириста вісімдесят п'ять тисяч доларів вже це профінансовано, тобто компа-, навіть п'ятсот тридцять тисяч, це там вже компанії безпосередньо отримали собі на рахунок ці гроші, решта вони погоджені і зараз е, знаходяться на стадії підписання договорів, надання всіх необхідних документів, тобто це буде найближчими тижнями, е, це буде, ці компанії безпосередньо отримають вже фінансування і гроші.
Вітаю вас і радію разом з вами. Чудова інформація. Давайте поговоримо про іноземні інвестиції. Скажіть, будь ласка, чи долучаються інші країни або міжнародні організації фінансово, зокрема, до роботи Brave один?
Ну, насправді, я б ще хотіла зупинитися і сказати, що окрім фінансової, вона є дуже важливою, правда, спектр задачі Brave один є ще багато роботи, як, яка робиться на етапі міжнародних виробників, які готові долучатися своїми технологіями, своїми компонентами, своїми продуктами. Планується декілька зустрічей міжнародних з країн Європи, так само країн НАТО, і ми робимо велику таку теж роботу по так званому матчмейкінгу, да, між компаніями, які в пошуку партнерів або технологій, які б допомагали б їм покращувати свої технології. Окрім того, у нас був досвід, коли ми пропонували і допомагали нашим виробникам приїжджати на виставку. Ми возили декілька компаній на Ukraine Recovery Conference в Лондоні, декілька компаній могли презентувати в Данії, Demo Days були в Данії свої так само розробки Експо. Тобто це зараз ще плануються заходи і, і в Варшаві, там, і в інших країнах. Тобто це такий є трек по представництву і по пошуку партнерів. Так само наші компанії були на виставках і у Франції, і в Туреччині, і ми їм допомагаємо з необхідними контактами е, компаній із е, так званим інтро, для того, щоб їх переговори були успішними, ефективними і максимально предметними. Що стосується залучення міжнародних інвестицій, насправді е, ми бачимо велику зацікавленість міжнародних інвесторів е, долучатися до компаній. Е, ми, скажу чесно, знаходимося на фінальному там стадії погодження, як це має правильно відбуватися з безпекової точки зору, да, як і для, в першу чергу для наших там виробників, для того, щоб ці компанії там проходили процедуру комплаєнсу і процедуру відбору. Тобто ми зараз там вже фіналізуємо формати ен ді ей, заявок і так далі, як це може виглядати для того, щоб, ну, і яку функцію ми можемо тут, умовно кажучи, займати, не будучи з одного боку фондом, ані брокером, да, але все ж таки, щоб давати максимальну е, допомогу, ефективність в цьому напрямку так само. Ми бачимо зацікавленість, бачимо зацікавленість і фондів, і приватних інвесторів. Єдине, що, знов-таки, ми маємо бути просто більш е, уважними до е, питань безпеки.
Повністю погоджуюся. Ну і ще одне питання, про яке ми також з вами вже розмовляли. Чи вдалося знайти золоту середину в питанні інкорпорації українських розробок за кордоном і розвитком виробництва в Україні?
Е, ви знаєте, це е, е, завжди е, на розсуд там компаній, да, української компанії-інвесторів. Єдине, що можу сказати від себе, що ми при спілкуванні з будь-якими інвесторами Дуже їх просимо, щоб хоча б максимально виробничі потужності, робочі сили, робочі місця і всі ці там, ну, знов таки виробництва, вони залишалися в Україні. Ми насправді бачимо, що е, іншу сторону медалі, що е, е, далеко не всі українські компанії готові інкорпоруватися за кордоном і готові так звано там продаватися. Да? Тобто ми бачимо, що це така велика історія переговорів, коли е, українські компанії, маючи класні продукти, можуть вже в певному сенсі е, диктувати свої умови, на що вони згодні, і вони можуть вибирати і десь перебирати, з ким вони хочуть працювати, а з ким ні.
Чи остаточно пропрацьовано питання а, прав інтелектуальної власності українських розробників?
Знов таки, тут на боці розробників, якщо їм потрібна в цьому допомога, ми, ми в цьому так само е, долучаємось, долучаємось разом е, з, е, з НОІВ, з нашим новоствореним, да, органом інтелектуальної власності. Е, долучаємось з консультуванням юридичних компаній, які можуть е, розказати, порадити е, плюси, мінуси реєстрації прав інтелектуальної власності і патентів як в Україні, так і за кордоном. Тому ми, ми бачимо в цьому нашу функцію більше консультування і, і демонстрації там можливостей, і компанія сама може для себе обирати, яким шляхом їй краще йти.
На останнє до вас питання, щоб ми вас не затримували. Розумію, що у вас насичений графік. Скажіть, будь ласка, розробників яких технологічних рішень зараз найбільше чекаєте в Brave один?
Я буду відвертою, напевно, всіх, тому що ми бачимо абсолютно різні технології, які проходять по дванадцяти вертикалям, які є дуже бажаними, які є дуже потрібними на лінії фронту. Ми бачимо якісь абсолютно нові технології, яких ми не знали, які є зацікавленість, але, звичайно, зараз наші задачі, як я сказала там на початку нашої з вами бесіди, що це все ж таки захищені системи зв'язку, це системи, які допоможуть е, автоматизувати, скажімо так, прийняття рішень і доведення там тих технологій, які у нас працюють, там до кінцевої цілі. Тобто це все, що стосується е, з одного боку захисту, е, захищеного зв'язку, да, і інше це рішення, які стосуються безпосередньо захисту наших людей, це так званий окопний РЕБ, да, це наші системи РЕБ, які можуть допомагати зберігати життя наших людей і, і техніку нашу.
Пані Наталію, я дякую всій команді Brave один за пророблену роботу. Дякую, власне, вам за це інтерв'ю, а за той час, який ви приділили нашому діалогу. Нагадаю, з нами сьогодні в прямому ефірі була Наталія Кушнерська, керівниця проєкту Brave один. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть так і надалі.